Так, у цьому уроці я вам покажу декілька рецептів нейрогакерських таких напоїв, які допоможуть підняти вам таку загальну продуктивність, підняти енергію, покращити концентрацію. І я їх розбила на такі три групи. Ті, що ми п'ємо для ранку, ті, що ми п'ємо вдень і вечір. Ранок, ранок, пам'ятаєте, та, це у нас вода, для того, щоб відновити водний баланс після сну. І е, вода з сіллю, тому що у солі з морською сіллю, тому що тут містяться електроліти. Можна просто збити. Я капунайзером, отак. Капучинато, капунайзер, капучинатором збиваю. Ось, все, можна так пити. Далі переходимо. У нас кава. Але не просто кава, а біогакерська кава, яку запропонував засновник біохакеру, біохакінгу Дейв Еспрі. Я її пила на біохакінг саміті в Амстердамі, і вона коштувала щось там десять євро. Така прям була тягуча в'язка, і ми з вами зараз її приготуємо. Вона називається Bulletproof Coffee, куленепробивна кава, такий певний рецепт. Отже, спершу готуємо каву. Я зроблю зараз фільтр каву і будемо тоді додавати всі смаколики всередину. Треба трошки почекати. Ну, мені. <laughs> Ви то на монтажі будете дивитися, змонтоване точніше. А мені треба трохи почекати. Ось така кава у нас виходить. Так, додаємо до кави M C T олію, бачите? Вона е, із кокосу приготовлена. Отже, ми додаємо такої олії одну чайну ложку, ну так, півтори. Вона не має ні смаку, ні запаху. Так, майже дві вийшло. А так ви нічого і не побачите, ну просто як олія, як олія. <laughs> Далі ми сюди додаємо трошки вершкового масла. Можна е, кокосового, але ну, у нас уже кокос є, то ми додаємо ось вершкове масло для того, щоб наша кава вона довше е, засвоювалася та і тим самим довше тримався ефект від кави. І збиваємо.
Ми ще багато разів будемо збивати, це не останнє. Так, тепер ми додаємо грибочки. У мене є суміш грибочків, вона капсулована. Ви пам'ятаєте, в Хорватії ми з вами робили, коли я там жила, ми з вами готували із суміші грибочків розсипної. Це капсулована та ж сама суміш, тому я просто висиплю із капсул у каву. Мені треба три капсули або одну чайну ложку грибів. Ось такі капсули. Я насипала грибочки, тепер це теж все збиваємо. В принципі, можна пити так, але я додам сюди ще банан.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba ba ba.
От стільки бананчику. Я його ось тут зіб'ю і потім перекладу. Пюрешечку таку робимо. Можна цього не класти, тобто основне для цієї куленепробивної кави це гриби і ось ця M C T oil. Е, також можна гриби замінити на ашваганду. Я не дуже люблю її смак, і ви знаєте, що мені більше подобається шафран, а не ашваганда, якщо вже обирати. Але можна і з ашвагандою. Так, все, пюрешечка в нас готова така. Валимо це все в каву. Бленд. Мікс. Знаєте, як називається кава, яку п'ють вдома? Нескафе. Усвідомили? Бо вона не з кав'ярні, не з кафе. Все, кава готова. Можна куштувати. Ох, я це люблю. Скуштуйте. В чому прикол взагалі таких напоїв? Тому що каву ви п'єте все одно. А про деякі БАДи ви можете забувати. Ви можете забувати пити гриби, ви можете забувати пити якісь іще добавки. Але час від часу мати звичку додавати це в каву, то це прям прикольно. Це збагачує напій, особливо восени. Ну, такий багатий смак, та ще й корисний. Тобто, якщо маєте час і місце в голові, то обов'язково додавайте такі всі штучки. Сюди ще можна додати вершки.
Кокосові. Воно теж буде таке тягуче, саме вершки, бачите? Вершки. Воно буде таке більш тягуче, більш схоже навіть на смузі, вже таке ближче туди. Але ви прям будете пити і насолоджуватися, і це буде прям таке щось дуже незвичне і разом з тим дуже корисне. Тук-тук, я тут до вас із невеличким таким доповненням. Дуже важливо при виборі вітамінів і так само грибів обирати якісного перевіреного виробника, а не те, що пакують десь там, фасують у якихось підвалах із купою сміття і е, токсинів. Тому у своїх рецептах, які ви дивитеся в цьому відео, я використовую гриби виробника Mighty Fungi. Але от дивіться, для того, хто не має часу готувати згідно моїх рецептів, Mighty Fungi випустили вже готову суміш таку грибочків і різних вітамінів. Тут є всі ефективні грибочки Lion's Mane, cordyceps, chaga, reishi і вітаміни групи Б, магній, цинк, калій. Ви ось це розмішуєте ложку левелапу, розмішуєте у склянці води чи у склянці рослинного молока, і вуаля, готово, можете пити. Дистриб'ютором в Україні є крамниця Goodly. Саме у них я замовляю грибочки. І мої підписники мають за промокодом Mighty дванадцять дванадцятивідсоткову одноразову знижку на різноманітну продукцію від Mighty Fungi. Ознайомитися із асортиментом ви можете як в інстаграмі крамниці Goodly, так само і на сайті їхньому. Усі деталі в описі під цим відео, а ми повернімося з вами назад на кухню готувати нейрогакерські напої далі. Це щодо сніданку. Що стосується обіду. Е, якщо у вас, е, вас кава бадьорить, ну, загалом кава вона не бадьорить, вона зменшує відчуття втоми, але і, ну, і на контрасті створюється такий ефект, ніби ой, щось я збадьорилась. Ні, просто відчуття втоми зменшилося, на контрасті воно сприймається, ніби збадьорилося. Якщо вам складно заснути, коли ви п'єте каву е- після обід, то ви можете замінити її на каву після, е- на каву без кофеїну. Я взагалі нормально засинаю, якщо п'ю каву. Там і о шостій вечора все, але я п'ю одну каву з кофеїном зранку і одну після обід. Е, якщо немає можливості, то п'ю з кофеїном, але якщо є можливість обирати, то я п'ю без кофеїну. Смак плюс-мінус один і той самий, але ефект на вас такий. Але зауважте, що кава без кофеїну все одно містить кофеїн десять-двадцять відсотків, тому вона все одно буде мати такий ефект, але не прям сильний. Особливо, якщо ви кажете, що у вас від кави підіймається тривожність, у вас не тривожність підіймається, там це зовсім інший стан, але схожий. За е, нейро, ну, за таке, за гормонами, нехай буде, за гормонами він схожий, за біохімією вашою він схожий, але це не тривожність. Тому якщо вам не подобається цей стан і ви відчуваєте себе перестимульованими, то або каву без кофеїну, або іще кілька варіантів напоїв я вам, я вам дам.
Робимо зараз з вами flow какао. Знову ж таки, продаються готові суміші. Та, я готувала, готувала flow какао в інстаграмі, викладала, коли купувала його на Біохакінг Саміті теж. Але ми з вами приготуємо як з того, з того, що завалялося в біохакера на кухні. Так, для цього нам потрібно какао. У мене є просто какао-суміш, це какао, тростинний цукор трохи і кукурудзяні вершки. Ну, просто я хотіла малесеньку пачечку взяти, вам показати. Я вдома його не готую, тому що я його, якщо треба, беру у... на Бессарабському ринку, там є точки, де готують біохакерське какао на рослинному молоці. Тому я там беру. Що означає біохакерське какао? Це означає, що це какао. Це какао, в яке додаються гриби. Також є церемоніальне какао, куди додаються до какао не гриби, а, скажімо, там білий лотос, Blue Lotus чи White Lotus. Коротше, лотос, дайте мені перевірити. Потім, що ще туди може додаватися? Чилі перець, куркума, всі дуже люблять додавати скрізь куркуму, і ось це какао можна додавати куркуму, що ми будемо робити. Але я не додаю куркуму, тому що вона дуже фарбує зуби жовта. Тому якщо ви хочете для імунітету пити куркуму, імбир, та, то краще капсули. Капсули, тому що якщо робити чаї з куркумою, з імбірем, з лимоном, оце все у вас ну, просто фарбуються зуби в жовтий колір. Тому беру грибочки ті ж самі, знову ж таки, можна в порошку купувати, можна з капсулу висипати. Беру знову три штуки, висипаю. Та ще додають сюди супермаку. Воно дуже смачно пахне. Я б цю супермаку додавала у... Ну, воно на смак ніби імбирне, на запах ніби імбирне печиво таке, це корінь рослини. І він там для потенції, ну, для багато чого. Ну, звісно, щоб прям для потенції, то це треба, я не знаю, цілий причеп з'їсти його. Але загалом це дуже смачна така, ну, я б сказала, це навіть така спеція для ваших напоїв. Його можна в смузі додавати, додавати от в чайочки різні, додавати от в, наш, в наше какао, тобто мака – це прям клас. Отже, у нас тут какао, у нас тут грибочки. І нам потрібно що? Що ми ще можемо сюди додати? Та все, зараз додаємо воду і бленд-бленд. Я, до речі, була також на, е, церемоніаль... на какао-церемонії, там, де грає спеціальна музика, проводиться налаштування групи. Вам роздають ось таке какао, воно може бути з грибами, воно може бути, як я вже казала, із лотосом. І ви його п'єте, лягаєте і слухаєте музику, розслабляєтеся. Воно так вас фокусує, збирає, це як така, знаєте, як медитація. Ось, це дуже популярна штука в Німеччині, в Амстердамі, в Нідерландах, тобто це, ну, в Штатах деяких, та. Тобто це дуже, знову повторюсь, ці гриби, про які, які я тут додаю, вони не є ні мікродозуванням, вони не є чимось наркотичним. Це гриби такі само от, за принципом дії, як вітаміни. Ну, от ви п'єте вітамін Б, магній, от це приблизно так. Тобто воно допомагає вам в чомусь, воно не змінює свідомість, воно просто може там вас заспокоїти, розслабити більше, воно не викликає глюків у вас. Якщо вам цікава ця тема, то подивіться відео про мікродозування у мене на Ютубі. Є, можна вживати так, тобто це база какао плюс гриби. Можна сюди додати е, куркуму, можна сюди додати ось ось ці вершки, вершки кокосові. І це прям буде супер напій, особливо якщо ви стомилися від звичних смаків какао, кави, та особливо як починається осінь, от замість гарбузового лате зробіть собі отаку штуку і буде супер. І для тих, хто не дуже любить е, смак грибів, добре робити саме не з кавою гриби, а з какао, тому що вони перебивають смак, вони дають такий шоколадний якийсь відтінок цьому всьому, і от, ну, прям в задоволення можна це все пити. Також можна сюди і цю олію додати. Та? Це все клас. А, я вам про олію не сказала. Олія має е, ці, боже мій, е, середньоланцюгові жири, тобто вона засвоюється повільніше, е, ніж, е, вона засвоюється швидше, ніж довголанцюгові жири корисні. Та, і е, тому, тому швидше ми отримуємо всю користь від корисних жирів, та, про які ми говорили з вами в уроці про їжу. І тепер для любителів матчі. Хто п'є матчу? Просто матча, типу супер. Я матчу не п'ю ніколи, окрім літа, тому що вона мені знижує тиск і в мене слабкість від матчі, хоча ніби вона має підіймати. На мене вона впливає так, що в мене знижується тиск і мені, е, в мене крутиться голова. Тому, е, тому є один вид матчі, який я можу е, вживати, це уявна матча. <laughs> І на ній я вам розкажу. Отже, якщо ви любите матчу, ви можете туди додавати зелені суміші, Ось беремо зелені суміші, всілякі там спіруліна, та що там може бути у нас? Може бути хлорофіл, та можна його кілька крапель додати. Тобто все зелене, ось таке, воно класно міксується із таким трав'янистим смаком матчі і доповнює палітру смаку, разом чудово компонується, і це ще збільшена така доза, там де один компонент допомагає іншому, посилює ніби дію. У нашу матчу також цю M C T олію, тому що вона не має такого якогось відтінку смаку чи запаху, і її, в принципі, будь-куди можна так додавати. Також, якщо вам хочеться підсолодити свій напій, особливо матчу, стевія, ну, цукор, зрозуміло, викликає стрибки енергії, тому бажано цукор не додавати. Стевія з матчею не дуже смачно, взагалі стевія у напоях, вона не дуже, ну, ось такий хімозний трохи в неї якийсь такий присмак. Тому можна трошки додати меду. Так, мед – це теж цукор, але цукор з вітамінами. Ну, якщо ви прям не можете без цукру, то добре в матчу додати трошечки, е, трошечки меду. І, і можна додати ще ванільний екстракт, теж додасть вам такого чогось солодесенького. І також в день добре пити пуер, тому що він так тонізує, фокусує, він не так розганяє, він не такий агресивний, як кава. Він е, так збирає, на мене він особливо класно працює. У, у, у Києві є дуже багато різних закладів, чаєнь, де ви можете пройти прям церемонію пуеру, там, де вам, е, якщо це не церемонія, то вам приносять гарні чайнички із термосами, щоб ви постійно замін... ну, постійно оновлювали і промивали свій чай. Тобто пуер для мене це щось про концентрацію, про фокус, це зовсім інша стилістика і естетика, ніж про каву. І переходимо з вами до вечора. Значить, до вечора. <laughs> Значить, стосовно вечора, на вечір я вам пропоную зробити смузі. Смузі на основі протеїну, на основі протеїну і кефіру. Розповідаю про протеїн і про кефір. Кефір, а не йогурт. Я пам'ятаю, колись я прийшла до гастроен... до гастроентеролога, і вона мені каже, ну і, типу, кефір не пийте, пийте йогурт. А у мене на йогурт завжди якась неприємна реакція, а кефір у мене організм сприймає добре. Тобто кефір має більше пробіотиків всіляких ем, таких культур, ніж йогурт, тому якщо ви нормально переносите кефір, то кефір, а не йогурт. І другий момент – це без лактози, тому що я вам казала, майже ніхто з дорослих не переносить лактозу, у нас вона не перетравлюється, і тому вздуття, прищі, ну, отакі всі штуки неприємні, важкість. Тому безлактозні продукти і якщо маєте змогу, то козиний кефір брати.
Козиний, це я в Лісільпо брала. Брати козиний кефір, тому що перевага кози – це е, тварина, яка ніколи не буде їсти брудну сировину. Тобто, якщо на листочок, я чого знаю, у мене в бабусі були кози, і я багато з ким спілкувалась, у кого кози. Тобто, та, таке в мене коло спілкування. <laughs> Ось е, цей, якщо ви наступите на якусь травинку, коза вже з цього місця їсти не буде. Корова буде їсти все абсолютно, так? Ну, а якщо далі йти свиня, вона взагалі все їсть без розбору, і тому її м'ясо найбільш таке ніби нечисте, нечистоплотне, ну, типу його фу їсти. І ось, значить, козиний кефір, та ще й безлактозний. Ну, це вам набір богів. Ну, це типу набір, напій богів. Отже, ми беремо, струшуємо, але не змішуємо. Беремо наш кефірчик. А куди я налила? Ну, добре, я, я спробую тут збити, да, мені зіб'ється, я думала в чаші збити. Беремо тепер е, одну, одну ложку столову е, протеїну. Протеїн у мене Biotech ю ес ей, і він ізо, тобто так само він безлактозний. І якщо протеїн, то whey протеїн має бути, та? Бо там є різні види протеїну, але най, найтакий органічніший для нас е, і такий, який на смак теж добрий, то це whey протеїн. Всі інші протеїни можуть бути шкідливими, але майже всі вже продають саме whey протеїн, а не якісь інші. Запах, смак у мене шоколад. Шоколад, от він такий найкращий, тому що в нього немає хімозного присмаку, як, наприклад, якась полуниця там чи банан. Е, І він на, на смак тоді ніби якась, ніби какао, ось таке. Ось стільки, ні, трошки більше. Ось стільки я додаю е, протеїнчику. Також беремо лохину, чорниці, миємо обов'язково. Поклали. Так, е, я зазвичай готую на двох, тому на двох я беру один банан. Якщо ви готуєте для себе, можна теж, в принципі, один банан, але я тоді для себе візьму половинку банана. Ой, не дивіться на це, що я з ним роблю. Туди пішла половинка банана. Так, і якщо не банан, або, ну, якщо не банан, та, то ви можете додати е, авокадо для такої більш ніжної текстури. Дивіться, яке гарне! Ого! Або якщо ви не любите солодке, хочете менше його. Тобто ось чорниця, лохина і авокадо разом це бомба.
Шкода, що не ядерна. Ну, поки ось така лабораторія у нас. І протеїнчик цей я п'ю перед сном, тому що вдень я тренуюся, я не доїдаю м'яса, мені воно не завжди заходить, або я їм його трошки. І тому я маю допивати, докидуватися протеїном, щоб тримати, щоб мої м'язи брали з чого матеріал їм нарощуватися, відновлюватися. Ось, ну і через те, що це кефірчик і ще тут бананчик, то це добре нам для шлуночку. Бананчик впливає на наш серотонінчик, та це нам краще спадки. Так. І от це такий мій снек, якщо я, наприклад, повечеряю о шостій вечора, то я можу випити от стільки, ну це я на двох, не можу на одного робити. Тобто оце от стільки я вип'ю десь за дві-три години до сну, ну за дві години. Ой, це люкс. Це люкс люксович. Так, і готуємо останнє. А що готуємо? Я вам просто розповім. Це чай. Чай, значить, якщо ви не пили, спробуйте гречаний чай. Ви можете придбати його в різних чайних магазинах, ви можете придбати його на різних маркетплейсах. І гречаний чай, він, це не гречка, тобто це якась інша гречка. Ось такий він. І він пахне трошки гречкою, але він більше пахне ніби якимось хлібом з гречки. І він теж так дуже добре, м'яко, ніжно, знаєте, ніби якась ромашка, просто до ромашки ми вже всі звикли, вона нас не, не бадьорить, не якось не збуджує. А от е, цей чай, він добре перед сном, ну, перед сном теж не бажано, бо ви можете пісяти ходити, ну, от ввечері в сенсі. Він не містить кофеїну, тому що і зелений, і чорний чай, вони його містять. Це є така альтернатива трав'яному чаю, коли ви хочете просто приємно посидіти, з кимось, когось пригостити чимось. Е, ось, тому гречаний чай, він прям збирає, так заспокоює. Коли мені треба створити якусь атмосферу в день, то я можу випити або його, або можу випити пуер. Та, коли мені не треба бути збудженою, там, працювати, там, бути суперенергійною. Тому ось такі основні рецептики я вам хотіла сказати. Їх, звісно, мільярд. Ви, якщо загуглите, можете познаходити ще купу всього. Але це база, це таке основне. Вода, кава, какао і смузі. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. І урок був цей корисним, а ми з вами йдемо далі.